Хтось плете химери, у когось слова не йдуть на язик, а хтось говорить, наче шовком гаптує. Та часом правити теревені і плескати язиком задарма – марна трата часу. Краще одразу, як по писаному, не кривити душею та братись за слово. Якщо для вас попередні речення звучать наче набір слів, залишайтесь з нами, сьогодні мова про фразеологізми. Що ж таке фразеологізми? Це стійкі сполучення слів, котрі використовуються для називання предметів, ознак та дій. Усі слова, що складають фразеологізм разом, передають одне лексичне значення, часто зовсім не співвідносне зі значенням слів, що його складають. Часто фразеологізм можна замінити лише одним словом. Наприклад, пекти раки – це означає червоніти, замилювати очі, обдурювати. Класифікацій фразеологізмів насправді так багато, хоч греблю гати, на семантичному, функціональному, граматичному, історичному рівнях. Але щоб не забивати вам баки усіма тонкощами, узагальнимо їх коротко із прикладами. Власне, фразеологізми мають значення окремих слів або словосполучень. Наприклад, бути на сьомому небі означає почуватися щасливим, брати за душу – розчулювати, робити з мухи слона – це перебільшувати, мокрим рядном накрити – лаяти. Мовні кліше – це звичні звороти, регулярно повторювані у певних умовах і контекстах. Наприклад, «добрий день», «доброго здоров'я», «на все добре», «правляча верхівка», «народні обранці» та багато інших. Мовні штампи – невмотивовано часто вживані вирази, які з часом втратили свою інформативність. Штампи найчастіше трапляються у діловому мовленні та у статтях журналістів. Наприклад, дати путівку у життя, чорне золото, коли йдеться про вугілля, та люди в білих халатах про лікарів. Прислів'я та приказки узагальнюють суспільний досвід та дають образну характеристику певного явища. Наприклад, вовків боятися, в ліс не ходити, свій розум май і людей питай. Крилаті вислови – це влучні вислови видатних осіб, цитати з літературних та інших творів, назви літературних персонажів та реалій, які набули узагальненого значення і часто повторюються у мовленні. Наприклад, «борітеся, поборете» – так казав Тарас Шевченко. «Лиш боротись значить жить» – слова Івана Франка. Для фразеологізмів, як і для звичайних лексем, властиві такі явища, як багатозначність, синонімія та антонімія. Наприклад, багатозначним є фразеологізм «роззявити рота», і означає він говорити, казати що-небудь, уважно слухати, бути дуже враженим чимось, або ж навпаки бути неуважним, посягати на що-небудь, рватися, якщо йдеться про взуття. Частою серед фразеологізмів є синонімія. Наприклад, значення «ледарювати» мають фразеологізми байдики пити, баглаї бити, давати горобцям дулі, ганяти вітер вулицями, лежні справляти, тинятися з кутка в куток і за холодну воду не братися.
Серед фразеологізмів виділяють також пари з антонімічним значенням. Наприклад, вбити в собі в голову – добре запам'ятати, та викинути з голови – забути. Хоч греблю гати так багато і як кіт наплакав мало. Ні сном, ні духом – не знати чогось. Знати на зубок означає бути обізнаним у тій чи іншій темі. І за вухом не свербить, настільки байдуже, аж на душі похололо, стало страшно. Фразеологізми існують в усіх слов'янських мовах і часто можуть навіть мати подібне дослівне значення. Однак не в усіх мовах такі сталі вирази мають саме дослівний переклад. Саме тому цей розділ мовознавства чи не найкраще передає багатство мови. Своїм досвідом перетину мов з нами поділилась українсько-польська сім'я. Вікторія – авторка кулінарних книг та блогу. Її чоловік Лукаш допомагає у перекладі сайту польською. Подружжя розповіло, як їм вдається порозумітись і які кумедні ситуації часом виникають у спілкуванні.
За фахом, за освітою і за моєю початковою діяльністю я юрист міжнародного права, <laughs> щоб було зрозуміло. І я працювала в цій спеціальності якийсь час, і потім кулінарією почала займатися тим, що зараз займаюся, так якби хобі. Приходила додому, втомлена від тих всіх документів, від всього, і готувала, і так якось давалося мені відпочивати в такий спосіб. Потім все частіше і частіше це робила, і настільки, що в вихідні мої займалася вже не так <laughs> юридичними справами, не читанням кодексу, а кулінарними книгами. І якось так, що створилась блог спочатку. Чоловік був ініціатором, що може час вже щось з тим робити, <laughs> стільки часу проводиш. Ну і 13 років я вже займаюся кулінарією. Українська мова, ну, тобто це мова, з якої я виросла. Я зростала в україномовній сім'ї. Так? В Хмельницькому мої батьки походять з села, переїхали до міста з часом. Коли я була підлітком, наприклад, я до мами неодноразово підходила: мамо, якою мовою я маю розмовляти, якщо до мене говорять російською? Так? Ну, тобто мама, от ти маєш українською <laughs> розмовляти. Як підліток я навіть бунтувалася, тому що ми знаємо, що був такий період, так, коли російська мова вважалася якоюсь там вищою, кращою, що ти от крутий, як ти російською. І я навіть сердилась на маму, що так. Але це якось так, от воно, і той стержень воно якось заклало. Ну і зараз, звісно, <laughs> мова тільки українська. Ну, у нас двомовна сім'я, у мене чоловік поляк, як ви знаєте, і ми вдома розмовляємо виключно польською, оскільки діти, у нас двоє дітей, щоб вони були повністю двомовні. Ми проживаємо в Україні, вони ходять до українських шкіл, мої батьки розмовляють з ними українською, тобто вони досконало розмовляють двома мовами, і щоб мати Звідки черпати теж польську мову, і щоб вона теж для них була рідною, як вона і для них є. Тобто ми вдома розмовляємо польською. Тому так ми поєднуємо ці дві мови. Як познайомилася з чоловіком 19 років тому, ми в гуртожитку познайомилися, я вивчала німецьку мову в Німеччині, ну, тобто по обміну на студентських курсах в Дортмунді. Ну і там ми спочатку розмовляли англійською взагалі, <laughs> в надії, що колись перейдемо на німецьку. Не перейшли на німецьку, <laughs> поступово перейшли на польську. Ну і так поступово, поступово, а потім на університеті, де я навчалася, у Львівському університеті Івана Франка, можна було вибрати мову, я вивчала ще чеську. <laughs> Ну, у мене дуже багато мов. Скільки ти мов знаєш, настільки ти людина. Ну і вільно розмовляю я польською, українською, звісно, англійською, іспанською, німецька так, ну, вже трошки забувається, тому що мало практикую. Чеську розумію, вже не розмовляю, тому що польська її майже витіснила повністю. Розуміння залишилося, розмовне вже я вже гублюся там. Ну, тобто наразі стільки. <laughs> Італійську розумію, але не розмовляю, тому що англійська і іспанська, зокрема, ну, дають розуміння теж такої, італійську можна вже зрозуміти.
Є такі моменти, в яких дуже тяжко перекласти мову на мову. І однозначно, як ми говоримо в сім'ї, то використовуємо польську мову. І є, наприклад, слово «розбиратися», і на польській мові це означає rozbierać się. Rozbierać się на польській мові роздягатися. І це на українською мовою це буде просто розібратися в ситуації. Наприклад, леє як з цебра по-польськи кажуть, це, а тут леє як з відра. А на англійській it's raining cats and dogs. <laughs> То зовсім цей сам ідіом, але зовсім просто може, в українській подібні, а англійське зовсім падає котами і собаками. <laughs> Що для мене було цікаво, наприклад, в Україні, це то, що, наприклад, немає матюків в українській мові. Хай тобі піря поросте в роті, наприклад, або хай тебе дідько. <laughs> Тобто це наскільки, наприклад, я якби на культуру якби відчувається просто вище, що ці всі матюки, які йдуть в українській мові, це вони з російської взяті просто. Знаєте, як їдете в іншу державу, ви вчите цю мову, так? Наприклад, як їдете в Іспанію – іспанська, як ви їдете в Німеччину – німецька. Я приїхав в Україну, вивчив українську мову, а до мене говорять російською. І тоді я був вимушений синхронно вивчати дві мови. Синхронно, і це є набагато важче для іноземців, тому що просто якби, ну, зараз вже легше, тому що українська в просторі є набагато більше використовується просто, і вона якби є ведучою мовою. Зараз я по справах в Одесу дзвоню, і мені відповідають українською мовою. Тобто колись це було не Неможливо, так, щоб я подзвонив в Одесу і хтось мені відповів. А зараз всі бізнеса і всі справи якби говорять люди між собою більше на якби українською мовою. І це є ну, перемога вже.
Аби гарно засвоїти матеріал із фразеології, мало знати одну теорію та класифікацію сталих виразів. Цей розділ науки про мову вимагає практичного відпрацювання, тобто слухати, читати, помічати та шукати значення. Та й чи варто знати не науковцю суху теорію, тож більше про цікаві фразеологізми далі.
Тут фраза і логос, і фраза, і слово поєдналися, так? Тобто це фактично ми говоримо про те, що це еквівалент якогось слова. Навіть, можливо, не слова, а поняття. Звідки їх брати, ці фразеологізми? Ну, знову ж таки, з художніх текстів. Якщо взяти авторів навіть шкільної програми, я думаю, що там так з олівчиком на кожній сторінці можна знайти дуже-дуже-дуже багато фразеологічних одиниць. Причому одні з них будуть досить відомими, такими, до яких ми звикли, а інші будуть такі, які ми перший раз бачимо чи чуємо, а треті будуть взагалі скомпільовані із двох або з трьох фразеологізмів. Так? І це теж авторське право, особливо журналісти, публіцисти дуже часто використовують шматок одного фразеологізму, шматок іншого для того, щоб привернути увагу, скажімо, заголовком якимось. Так? Наприклад, хто ділить шкуру невбитого ведмедя у мішку? Ділити шкуру невбитого ведмедя і кіт у мішку. Два фразеологізми стали заголовком якоїсь замітки. Зараз не пригадаю, <laughs> де саме це було, але таке. Дехто перефразовує ті фразеологізми. Ми знаємо, наприклад, баба з воза кобилі легше, так? Ну, а в сучасній інтерпретації звучить баба з воза, кобила ок. Тобто <laughs> скоротили вже молодіжний сленг. Іноді ми бачимо усічені фразеологічні одиниці. Кажемо, а, це було за царя Тимка. А цей фразеологізм теж має своє, і варіанти має свої, і продовження має. За царя Тимка, як земля була тонка. Або варіант, а це було за царя Гороха. А за царя Гороха, коли людей було трохи. Тоді тим, що ми ніяк не можемо придумати, ну звідки ж воно таке взялося, так? А це називається мотиваційна основа. Одні слова ми знаємо, що це таке, а інші ніяк. Ну, що значить посваритися, розбити глек? Ну, сваряться, б'ють посуд, є мотивація. А що значить накивати п'ятами? Коли людина біжить, п'яти мелькають, <laughs> так, над землею, ну, значить, є мотивація, ми можемо пояснити. А що значить перемивати кісточки? У наших предків була така традиція перезаховувати своїх померлих предків.
Розкопувати старі через якісь там роки і могили чи могильники, і перезаховувати ці кістки. Їх перемивали при цьому. Перетирали, перемивали. Робота була не з таких приємних і, звичайно, що говорилося про що завгодно, тільки щоб не зосереджуватись саме на цій роботі, а розосередитись десь в свої голови. Мабуть, що без фразеологізмів мови немає. І очевидно, що була би набагато біднішою для висловлення думки, для широти польоту думки. Але маємо на увазі, що фразеологізми перекласти – це не так просто. Це такі собі стилізовані речення чи словосполучення, які зрозумілі носієві мови. І для того, щоб перекладач їх передав так, як треба, то йому треба добряче перебрати всю можливу фразеологію або переказувати вже нормальними словами, не фразеологізованими, або не перекладати дослівно. Це абсолютно недопустимо.
Вивчити усі фразеологізми, певно, нереально та і чи є в цьому необхідність. Але все ж, щоб збагатити мову, зробити її виразнішою та смачнішою, можна використовувати такі стійкі вислови. Але де ж їх шукати? Наприклад, на вікісловнику є розділ із фразеологізмами, тлумаченням значень та навіть джерела походження деяких. Список в алфавітному порядку, тому у разі потреби вчити їх можна дозовано по літерах. На сайті Уміти ви знайдете добірку навчальних і демонстраційних відеороликів з різних джерел. Тут також є відео з теоретичними та практичними навчальними матеріалами. А от на ресурсі Learning.ua можна випробувати набуті знання на практиці. Тут розміщені завдання за рівнями складності, на кшталт шкільних класів, починаючи від вправ для дошкільнят до 11-класників та абітурієнтів. І головне – багато практики. Читайте українських класиків та спілкуйтесь з бабусями та дідусями. Старше покоління часто використовує колоритні фразеологізми. Це чудова нагода поповнити свій нотатник низкою незвичних словосполучень. Сподіваюсь, під час перегляду ви намотали інформацію на вус і один з фразеологізмів таки припав вам до душі. А я бажаю вам підкорити гору знань та збагачувати свою мову надалі. Дякую, що дивились. Побачимось!